Та-да-да-да-да, друзі, понеділок сьогодні. Пам'ятайте, що у нас всі дні, ефірні дні, кулінарні, гастрономічні, вони завжди тематичні. Я майже римою почав сьогоднішню нашу кулінарну історію. Сьогодні понеділок, а це означає, що ми готуємо, а, проводимо день без м'яса. Ну, тобто страви, які тільки з клітковини, тільки на рослинному, на рослинній базі, навіть можуть молочні продукти бути, але без м'яса. Meat Free Monday – світовий рух, який започаткований був файними людьми, які знають це добре на здоров'я. Ми долучилися до цього руху і вас закликаємо це робити разом з нами. Понеділки без м'яса. А сьогодні готуємо страву, яка навіть звучить доволі дивно. Омлет. Хо-хо-хо. Так, омлет то буде хрумкий, друзі. Хрумкий омлет на ваших екранах. Ну, може бути в різних варіаціях, але основа має бути хрумкою. Хоча назва омлету французького походження, дослідники досі сперечаються щодо його батьківщини. Слово омлет на позначення усім відомої страви з яєць почали вживати ще в шістнадцятому столітті у Франції, довідка мене пише. Однак коріння самої страви сягають Персії. І от цікаво, що до наших днів зберіглися рецепти омлету до, від славетного автора романів про мушкетерів Олександра Дюма, батька. Дюма пропонував готувати омлет з естрагоном та зеленню, а також грибами, спаржею, щавелем і труфелями. Нині омлет, як ми розуміємо, поширена страва по всьому світі і на ваших столах. Це не може в когось чи не щоранку. У кожній країні є свої цікавинки, друзі. Наприклад, у Індії, до речі, омлет подають із чаєм і хлібом. На Філіппінах до омлету додають шматочки місцевих гарбузів. Ха-ха! А, як вам таке? Партнер показу – торгівельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Файно розігріваємо... Ах! Фу, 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 фу. Файно розігріваємо пательню. І увага, друзі, от прям на суху пательню. На суху пательню ми перекладаємо кунжут. Ну, до речі, принагідно можна показати і перелік компонентів, які ви маєте а, закупити в магазині. А я вже і одночасно вам пропоную почати готувати. Пательня розжарена. Але дивіться, трима, не тримаємо довго е, кунжут, бо дивіться, він, бачите, вже починає е, перетворюватися на підсмажений. І головне, щоб він не згорів. Дивіться, ось так от зробили, щоб він розподілений був на, по пательні. І зверху, зверху, по, по, Дімас, покажи, зверху на а, е, кунжут, який жариться, викладаємо сир моцарела. Ось який е, у нас натертий на крупну терку. О, і тепер дивіться, чому не треба олії ніякої? Тому що сам по собі сир моцарела жирний. І він віддасть трошки жирку того, який зробить свою справу. І дивіться, друзі, ми будемо це е, чекати, ну от зараз, ні, не знаю, хвилина друга. А тим часом я беру миску, сюди розбиваю два яйця.
Так, трошки відкладу, щоб не згоріло. Два яйця. А, прямо на цьому етапі трошки солимо, трошки додаємо духмяного перцю подрібненого і молока. Можна з вершками, небагато. Так, і вінчиком все переколопуцюємо. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. О, в принципі, цей, цю частину ми закінчили. Ще раз поставлю зараз е, на вогонь. І дивіться, увага, далі на середньому вогні смажимо, щоб нічого не перегоріло, не згоріло, але мала бути скоринка, тому що у нас хрумкий омлет. І на сир з кунжутом виливаємо. Нічого не перемішуємо, ви помітили, так, кунжут, потім сир, а потім омлет, ну, тобто збиті яйця. Виливаємо. О, і далі я накриваю кришкою, друзі, і чекаю, поки все гарно, красиво схопиться. А тим часом, друзі, Людмила Барбір запропонує вам історію.
М, така історія. сім мільйонів переглядів, сотні коментарів. У США відео з поні, який грає на синтезаторі, розриває соцмережі. У чому секрет його популярності, в чому секрет коня. Дивімося далі.
Секрет коня.
Виходиш з наркозу, а замість лікаря – поні. Відео, на якому кобилиця на ім'я Чорна Перлина будить дівчинку після операції, вже зібрало понад сім мільйонів переглядів у мережі TikTok. Чорна Перлина не просто талановита поні-піаністка, а ще й відома волонтерка з центру Mini Therapy Horses, який знаходиться у Лос-Анджелесі. Саме Чорна Перлина стала першим поні, з якого і почалася історія всієї організації, повідомляє американське медіа ю ес ей Today. У дві тисячі восьмому році наїзниця Вікторія Нодіф Нетанель разом з маленькою донькою відвідала ранчо мініатюрних коней. Вікторія планувала купити коника для себе, однак Чорна Перлина виявилася настільки розумною і здібною до навчання, що жінка вигадала дещо краще – навчити перлинку допомагати людям у скруті. Спершу Вікторія разом з Чорною Перлиною відвідували ветеранів воєн в Іраку та Афганістані, а згодом почали приходити в гості до маленьких пацієнтів. Чорна Перлина проводжає дітей та дорослих на операції і навіть змушує посміхнутися втомлених лікарів. І не вона одна. Зараз в організації аж дев'ять веселих поні, які живуть разом з Вікторією на величезному ранчо. Усі вони сертифіковані для кінної терапії, а також допомагають у місцевому окрузі шерифа. А головне, поні обожнюють спілкуватися з людьми. За десятиліття волонтерської роботи коникам вдалося підняти настрій понад п'ятдесяти тисячам людей. І не тільки. Вікторія навчила своїх підопічних допомагати під час сеансів фізіотерапії.
Я натренувала моїх поні штовхати м'ячик вперед і назад, тож діти також можуть вдарити по м'ячу у відповідь, незалежно від того, чи дитині вже поставили протез, чи ще ні.
А ще усі дев'ять підопічних Вікторії – справжні зірки. Їх знімають у телешоу і впізнають на вулиці. Більше того, їх з року в рік запрошують на парад троянд у Пасадені, за яким спостерігають мільйони людей.
Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, ох, на якому ми етапі. Так, дивіться, я відставляю зараз наш омлет. І що ми робимо? Дивіться, значить, буде основа. Основа для подальших красивих, гарних маніпуляцій на нашому а, столі. Ми обрали кетчуп лагідний, лайт, тому що це ідеальний кетчуп для літніх страв, а також для тих, хто готується до відпустки, адже там всього тридцять дев'ять калорій і зовсім немає доданого цукру. Цей кетчуп – справжня знахідка для тих, хто любить смачні і вишукані страви, від яких не постраждає ваша талія. Ось на омлет. Зараз, зараз, отак от краще, ось так от. Гарно, красиво, можна по всій. Я ще трошки <laughs> здалеку може нагадувати піцу. Ну, не знаю, не знаю. Можете таке розмащувати по всій площині, але далі покладемо ще, що ми покласти? Цибульки. Ось так от на одну половину. Далі можна підсмажених баклажанів. Ось так от. Можна ще додати сир моцарела або сир фета, який пікантності нам надасть ще більше. І зелень, рукола. Ось так от. Можна ще перчик, підказують мені. Ось а, теж припущений, підсмажений а, болгарський. Так, а тепер, бачите, я на всю, на одну половину це загорну. А тепер беремо і загортаємо з іншого боку. О! Ай, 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 ай. Зараз, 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 зараз. Боже, я ж перший.
Ну, поки ти викладаєш, знаєш, наша глядачка.
Чекай, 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 чекай. О, о!
О,
О, о, о! Так, ось сюди, сюди.
підпечено гарно.
Опа! Ой, ще й сир тягнеться. Ай! О, о, о! Фух, мати Василева. Трошки аж, знаєте, нехай, нехай баклажанчик трошечки визирає, виглядає. Нормально, буде, не буде таких е, секретів великих, але ж баклажанчик виглядає, а що там ще далі? О! Так, експеримент, друзі, не закінчився, тому що він має бути на дегустації Людмили Барбір.
Ну, давай, поки я почну його дегустувати, наша глядачка Надія пише, а я щойно з'їла, з'їла омлет з кабачками, уявляєте? І от вже глядачі е, реагують, Стельникова Любов пише, м, новий рецепт, треба спробувати.
Яка ви звабилива.
Я зараз вам скажу, смачно чи ні.
Дивіться, підсмажений скоринка.
Ну, як, добре, тоді будемо без ножа, краще б легше було б з ножем, але вже будемо отак його.
Ну, нічого, ну просто... Ну, якщо виделочкою можна, бац-бац.
Ну, з ножем то краще, базва.
Слухай, ну ти ж не в ресторані.
А могла б. <laughs> Так.
Ну, сніданківський ресторан, дивіться, кунжут, це просто такий ж горіховий присмак, скоринка сирна
Так. М, ой, м, Боже.
і омлет. А?
Що відбувається з моїми смаковими рецепторами?
Єдине, що я вам скажу, Людмила Барбір завжди говорить чесно, бо якщо їй не подобається щось, ну, ми, я, я вірю точно, що щось не вийшло.
Фейерверк. Дуже смачно. Та ви самі це бачите. Ой, дуже, дуже, дуже смачно.
Ну що ж, друзі, спробуйте хрумкий омлет, не пошкодуйте, до столу!
І ще, каба, і ще кабачок. А, ну, баклажанчик.
Дивіться, аж смайлик омлетом вам.
А. М. Спробуйте, не, не пошкодуєте. Дуже-дуже смачно. Клас. М.